Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Хочу розглянути сьогодні таку тему, як, який спосіб є найшвидший при розмноженні фіалок. Яким способом ми найшвидше їх розмножимо. Тут перед вами є одна моя розеточка. Я не знаю назву, це колись мені подарив був дідку, великий вазоночок, вже купив син, був ще маленький, багато років тому, може більше п'ять тому. І назви так він, може це промисловий сорт, а може ви знаєте назву, підкажете мені в коментарях. На основі нього я розкажу вам усі ці методи розмноження фіалок і покажу, який є найшвидший. Перший метод розмноження фіалок – це за допомогою листка. Якщо ми беремо нижній, середній шар листка, за певних нюансів ми його обрізаємо, обробляємо і садимо. Як ми його садимо і як цей етап вирощування, у мене вже є на каналі відео про цього вирощування, розмноження. А зараз я вам ще розкажу другий спосіб. Це коли ми зрізаємо радикально, просто омоложуємо голову і лишається пеньочок. І на цьому пеньочку, як грибочки, наростають наші самі дітки, які ми потім можемо відірвати і, вкорінивши, так само розмножити. Але все цей спосіб і інший, ще є за допомогою квітоносів. Він теж дуже важкий і не завжди він виходить, потребує певних вмінь і певних умов для того, щоб там треба було освітлення і вологість, щоб була відповідна, тепличка збережена, там достатньо так треба трошки побавитися, щоб виростити з квітконоса. Але зараз я вам покажу, ну, бачите, оце моя третій, четвертий вже навіть спосіб, це за допомогою пасинків. Дивіться, я не знаю цей сорт, який він, але він, йому притаманно дуже гарно пускати пасинки. Вона в мене стояла ціле літо, якусь кутику я інші пересаджувала, омоложувала, про неї трошки ще призабула. А дійшли вже час і до неї. І зараз я вам покажу, як я, як я буду, от до нас прийшла в гості моя карамелька. Камуся, не мішай. Не мішай. Нічемна, як прийшла вже. Як я це зроблю? Я розділяю розеточку за допомогою скальпеля.
І, бачите, утворилося у нас, я відділила вже дві голови, лишилося. Це якась така маленька, вона вже нічому не підлягає. Цю е, розетку я перекоріню. Я тут звідси вже нічого не залишу. От заберу все повністю. І перед тим, як ми будемо садити, я вам покажу, я забираю найбільший шар листків. Залишаю невелику кількість. Залишаю досить мало. І вони так швидше пускають коріння. От дивіться, от тут утворився такий пеньочок. Я його зараз зачищу. Чекайте, бо ще щось хруснуло мені. А, ну, вже так і буде, заберу. Так. Тако гарно я все зрізаю і от зачищаю. Бачите, утворилося. Ну і тут зрізаємо, такий не дуже довгий буде. І так, одну голівку я вже підготувала. Бачите, отак. Не найменшу кількість листочків залишаю, це пришвидшує скоріше корінеутворення. І в тих інші наші розеточці так само. Оце гарно зачищаємо. На місці оцього, де ми зачищаємо, забираємо оці всі верхню такий шар. Утворюється швидко нам потім корінчики. І третю так само я зроблю. Може, вже потім без кадра до кінця. Я підготувала ґрунт, злегка його зволожую за допомогою такої саморобної поливачки. І от стараюся по центрі посадити. І це ставлю в тепличку. Це я поставлю в тепличку, зараз ще другий. І третій я вже зроблю без... Ой, мені все ж таки хоче моя карамель в кадр. Що ж тобі тут цікаво, га? Може, ґрунт, запах ґрунту. Так, бачите, отак, друзі, я посадила, стараюся по центрі. І чому я кажу, що найшвидший спосіб, ставлю це в тепличку. Зараз поставлю в тепличку, а вам покажу, дивіться, вже попередньо мною перекорінені. То так само, як це, майже, можна сказати, аналогічно. Було двадцять третього одинадцятого двадцять четвертого.
Бачите, навіть ще місяця не пройшло, майже місяць, і утворилися отакі гарні корінчики. Якщо ви будете розмножувати за допомогою листка, спочатку треба, щоб десь біля місяця вкорінився листочок, потім дав дітки. Оце займе мінімум півроку, а то і вісім, і до року часу, щоб появилися дітки і утворилася така гарна розетка. А тут за місяць часу, за допомогою пасинків, ви вже будете мати нову дітку. Ось, друзі, такий я вам показала найшвидший спосіб. Ось, друзі, я поділилася з такою вам інформацією. Показую вам ще діт на мою квіточку. Хто знає, який сорт, пишіть в коментарях. Була б рада всім вам корисна. Хто бажає, поширюйте відео на просторах інтернету, ставте вподобайки, не вподобайки для розповсюдження україномовного контенту. Це дуже поможе для мого каналу. Бувайте, гарного всім дня, вечора чи ночі і найшвидшої нам перемоги. До зустрічі! Па-па!